Привітик! Дивіться, що в нас знову в наявності. Це триколісний електротрайкер Fada Oldi, оновлена версія в такому крутезному шоколадному кольорі. В оновленій версії потужність двигуна шістсот ват, ємкість акумуляторної батареї шістдесят вольт двадцять ампер, відповідно запасу руху на електротязі вистачає до п'ятдесяти кілометрів. Максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. Наш електротрайк перевтілюється в трьохмісний. Як це відбувається? Все, у нас трьохмісний електротрайкер. Грузопідємність даного транспорта сто дев'яносто п'ять кілограмів. Сіли, посадили своїх внучат, поїхали кататись. Також в нас є тут спереді кошик, підсвіточка, поворотики, сигнальчик. І ще що в оновленій версії в нас покришки більші, ширші, кращі. У нас розмір коліс три два нуль на десять безкамерної технології. Краще проходять бездоріжжя та всякі нерівності. Також в нас ще є передня амортизаційна вилочка. Дуже класна штука в даному електротрайку. Це рух заднім ходом. Ось сіли, натиснули кнопочку, дали газу, поїхали назад. Перемкнулися, поїхали вперед. Зажали два гальма, натиснули кнопочку, все, поставили на паркінг. Наш трайк більше не поїде. Також у нас присутня сигналізація і безключовий доступ. Якщо вас зацікавив такий електротрайк, чекаємо на вас в нашому магазині. Залишився останній в такому крутезному шоколадному кольорі. Встигне придбати. В цьому році більше таких не буде. Так що, чекаю саме на тебе в нашому магазині.